Веселі старти в одному з вінницьких спортивних комплексів для дітей-переселенців, які займаються в міських спортшколах, влаштували спортивно-розважальне свято. Тренери певні, такі забави корисні для здоров'я малечі як фізичного, так і емоційного.
Вони бачать, що вони теж комусь потрібні, не сидять вдома, не замкнуті. З досвіду власного знаю по своїм діткам, це дуже хороше мероприятие. І коли ти десь в іншому місті нікого не знаєш, тобі приділяють увагу, з тобою займаються, дають таку надію на щось найкраще.
Діти познайомились з різними видами спорту – настільний теніс, баскетбол, кидання м'яча у ціль та проходження великого лабіринту.
Тут треба витолкати м'ячик в дирку, щоб він прийшов і вийшов з лабіринту.
Над шаховою дошкою зосереджена дев'ятирічна Крістіна з Маріуполя. Дівчинка уважно слідкує за кожним кроком суперника, аби поставити королю противника мат. Каже, тут їй добре, адже відволікається від сумних думок.
Спортом та веселими іграми.
Вразив діток і виступ художніх гімнасток.
Ми хотіли показати всі емоції, всі відчуття, які переживає зараз наша країна, підтримати наших Збройні сили, які дають нам спокійний сон і можливість займатися і продовжити наш труд.
За спортивним дійством уважно спостерігали батьки та підбадьорювали своїх спортсменів. Ганна Варченко півроку тому разом з сім'єю переїхала до Вінниці.
Дитина задоволена, і батьки задоволені, у них гарний настрій, їм нравиться, їм весело. Це дуже гарно для дітей.
Фізичні активності традиційно організували напередодні новорічних свят, розповідає Інна Заграй, працівниця комітету по фізичній культурі і спорту. Каже, на цьому не зупинятимуться та надалі генеруватимуть цікаві ідеї, аби діти на свята не нудьгували.
Ми змогли і далі будемо продовжувати, щоб нашим діткам було комфортно, адже вони приїхали кожен з різного куточку України, і їм було важко. Сьогодні ми хочемо для них зробити таке свято, подарунок, адже всі ми трішечки діти.
Загалом участь у спортивних активностях взяли близько сотні дітей-переселенців.